Два моно – це вже стерео. Саме так написав у своєму телеграм-каналі Олег Гороховський. Stereo by Mono – це новий польський проект Монобанку.
Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал.
Хлопці з Монобанк проаналізували, що близько 3 мільйонів українців знаходяться зараз за кордоном в Польщі. Тому насамперед цей проект розрахований на наших українців, але котики будуть раді і полякам, щоб показати наш крутезний український банківський сервіс. Якщо ваші рідні та близькі знаходяться у Польщі, то їм точно не вистачає цих фіч, які дослідили монобанковці. А саме спілкування українською, дистанційна реєстрація через Дію, цілодобова та людська підтримка у месенджерах, зручні перекази між картками, пряма зручна оплата за різні сервіси у Польщі та Україні, мобільний, парковка тощо. Так, і моя дружина в Польщі, вона може це підтвердити, що не за всі сервіси можна сплатити картками українських банків. Перекази з Польщі в Україну – це один з найбільших каналів надходження валюти в українську економіку. Тому, зазначає Олег Гороховський, ми хочемо дати українцям зручний та безкоштовний інструмент для переказів в Україну. Так як в Польщі один з головних документів – це песель, то для реєстрації в Стерео саме він буде необхідний. Варто зазначити, що базова версія безкоштовна, але й є платні послуги та підписка Stereo Plus. Її вартість складає 15 злотих на місяць, за що ви отримуєте рахунок в євро, реакції та коментарі, пріоритетна підтримка, сам додаток без рекламних повідомлень та преміум дизайн. Офіційний реліз планується вже цього кварталу. Також будуть бета-користувачі, як і було в звичайному моно. Тому встигніть порадити цей крутезний, я певен, сервіс на польському ринку своїм друзям, знайомим та родичам. Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки Фішки Платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!